У Ігоря Сєчіна помер єдиний спадкоємець. Глава Роснефті приховував смерть сина до останнього. Чому Сєчин молодший усе життя намагався залишитись непоміченим? Та які таємниці смерті приховує батько? Друзі, ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Як я вже сказала, єдиний спадкоємець голови Роснефті Ігоря Сєчіна, близького соратника і друга Путіна, помер. Про смерть Сєчіна-молодшого Івана, якого не стало ще п'ятого лютого, публічно ніде не повідомлялося. Колишній акціонер та віце-президент компанії «ЮКОС» Леонід Невзлін, який зараз живе в Ізраїлі, звернув увагу на те, що у російському реєстрі спадкових справ з'явився запис про його смерть. Нагадаю, що ЮКОС – це одна з найбільших російських нафтових компаній, яку колись прибрав до рук Путін і його команда. Невзлін, який написав про смерть сина Сєчіна, поїхав з Росії одинадцять років тому до арешту співвласників ЮКОСу. У Росії його заочно засуджено до довічного ув'язнення у справі про вбивства. У дві тисячі четвертому році активи ЮКОСу перейшли до Роснефті, до складу ради директорів якої вже входив Сечин. дві тисячі дванадцятого року він очолив компанію. Так от, Невзлін назвав смерть сина, по суті, свого ворога, який колись, власне, і мав пряме відношення до збанкрутування ЮКОСу, дивним збігом обставин. Цитую. «Тот самый человек, который сфабриковал все дутое и кровавое дело против нас, и, тем не менее, наверное, трудно поверить, но я искренне сочувствую отцу, потерявшему ребенка, как сочувствую маме Алексея Навального, как сочувствовал последние годы маме Бори Немцова, покинувшей нас в этом месяце. Мои соболезнования семье Сечиных, вынужденной скрывать свое горе». Кінець цитати. Чому Невзлін каже, що сім'я приховувала смерть сина? Про це більш детально розповідає телеграм-канал В Ч К О Г П У. Цитую. Стоит отметить, что все связанное с Иваном было тщательно засекречено. Проживал он в Подмосковье, спрятавшись во всех официальных базах за обозначением эр эф. Скорую вызвали для Евгения Анатольевича Панина, и именно под таким именем он и был оформлен в документах о смерти. Кінець цитати. Цікаво, що прізвище Панін з'явилося не просто так. Саме так звали охоронця, який фігурував у день смерті Сєчіна. За даними джерел, в момент Ікс, коли Івану стало погано, він перебував в одному із котеджних містечок. Охоронець будинку, де він перебував, Євгеній Панін, як я вже сказала, спочатку ходив за ліками в аптеку, після чого викликав швидку. Тільки от халепа на іншому кінці дроту не розчули точну адресу. У висновку швидка допомога їхала дві години, тому що не могла знайти місце його знаходження. Ось так, у віці тридцяти п'яти років один із найбагатіших людей в Росії помер в очікуванні лікарів.
При цьому Сєчин-старший заборонив співробітникам слідчого комітету, Еф Ес Бе та іншим силовикам займатися питаннями смерті свого сина. Розслідування на себе взяла Служба безпеки Роснефті, що складається з колишніх співробітників спецслужб, які зараз піддані Сєчину. Чи повірив у версію з тромбом батько – загадка. Відомо тільки те, що він заборонив проводити офіційне розслідування і до сьогодні приховував смерть сина. Але чи справді в реєстрі вказано прізвище саме того Сєчина, чи не переплутав чогось Невзлін? Опозиційний інтернет-ЗМІ «Медіазона» перевірило запис та переконалися, що він оформлений на Івана Ігоровича Сєчина, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, який проживав у Москві за адресою Шведський глухий кут, будинок три. До слова, в якості мешканців цього будинку у липні тринадцятого року агентство Bloomberg також назвало Сєчина старшого. Іван Сєчин – єдиний син голови Роснефті. Ще у чотирнадцятому році стало відомо, що двадцятип'ятирічний хлопець влаштувався на керівну посаду в нафтову компанію батька. У січні п'ятнадцятого року його нагородили медаллю ордену за заслуги перед Отечеством другого степени за большой вклад в развитие топливно-энергетического комплекса. На тлі всього, що зараз відбувається у Росії, я маю на увазі смерть Навального, не можна не помітити явних збігів в цих історіях. В обох випадках повідомили, що офіційна версія смерті – обірваний тромб. В обох випадках досі невідомо, чи справді життя обірвалося саме з цієї причини. Якщо в історії з сином Сєчина правду приховує сам батько Івана, якому чомусь невигідно говорити про це, то у випадку з Навальним родина хоче знати правду, але путінський режим намагається всіма силами цього не допустити. Тіло політув'язненого вже чотири дні не видають матері Навального. Вчора слідчий комітет заявив, що найближчі два тижні тіло померлого буде знаходитись на якійсь хімічній експертизі. Міжнародні експерти припускають, що тіло не віддадуть взагалі або триматимуть до кінця президентських виборів, а це якраз місяць. На тлі масового обурення і десятків тисяч вимог росіян, щоб тіло Навального віддали родині, Путін нагородив заступника директора ФСІН, це Федеральна служба виконання покарань. Так, після років катування, знущань і, врешті-решт, смерті російського політика, яка прогриміла на весь світ, диктатор без тіні сумнівів нагороджує напряму причетну до цього людину Валерія Бояринєва. Російські ЗМІ не виключають, що саме він виконав бажання Путіна і фізично усунув його головного політичного опонента. Днями Путін планує звернутися до федеральних зборів Р Ф з промовою. Цікаво, чи скаже він щось про Навального, чи, як завжди, зробить вигляд, що нічого не відбувається. Друзі, пишіть свої думки в коментарях, не забувайте підписуватись на «Фабрику новин» та ставити вподобайки цьому випуску. До зустрічі!